Всім привіт! Я б хочу почати цей курс з того, що я трошки вам розкажу про себе. Хто я така? Я стиліст з 15-річним досвідом практикування стилістики. Я працювала на зйомках, я працювала з своїми індивідуальними клієнтами персонально. Я складала гардероби, я складала капсули для гардероба. Я працювала на зйомках реклами, на зйомках кліпів, на зйомках просто фотографії, просто фешн-зйомках, де я навчалася. Спочатку я навчалася в Україні, потім я вирішила, що треба open your mind, і я почала навчатися в Європі. Першою справою я поїхала в Британію. Мені дуже подобався університет Сент Мартінс. Я була ярим фанатом Маккуїна, пухом йому земля. І я поїхала на курси, summer course в Сент Мартінс, вивчилась там на стилістику Fashion Stylist. Потім я вирішила, що треба ще щось інше мені, якось open your mind. Я поїхала до Мілана, італійська школа Milan Fashion Campus. І потім я вирішила, що треба закріпити мої знання в третій столиці моди. Це в Парижі. В Парижі я навчалася в італійському університеті Марангоні, але це французька філія. Тому що я не хотіла вже в Мілані, хотіла в іншій модній столиці понавчатися. Не навчалася я в Нью-Йорку, але все ще попереду, я маю таку надію. Отож, зараз декілька слів вам скажуть про мене, тому що я можу розказувати про себе дуже багато, але краще, ніж мої клієнти і мої люди, з якими я працювала, ніхто не розповість.
Друзі, привіт! Мене звати Олена Кравець, і я рада вітати вас на курсі моєї подруги, моєї совісті, <laughs> мого стиліста Юлі. Я точно знаю, що після цього курсу з вами відбудуться ті зміни, які відбулися зі мною після знайомства з нею, тому що це зовсім інший внутрішній стан, який починається із зовнішнього вигляду, і це ті поєднання кольорів, які додають кольорів у ваші серця. Чесно. Я буду дуже рада, якщо красивих людей стане більше сьогодні. Ми так потрібні один одному. Я вітаю вас і вітаю Юлю з початком нового курсу. Всім удачі!
До знайомства з YliKo в моєму гардеробі 90% речей були чорного або сірого кольору. YliKo навчила мене не тільки любити кольори, а й правильно їх використовувати і компонувати, одягати в залежності від трендів сезону або події, на яку я йду. Впевнена, що на курсі YliKo про кольори все буде, як завжди, стисло, професійно і дуже цікаво. Я вам дуже раджу приєднатися до цього курсу для того, щоб виглядати красиво, стильно і яскраво. До зустрічі на курсі. Я теж обов'язково приєднаюся.
Я дуже рада можу сказати, що співпрацюю з Юлею вже більш ніж 10 років. Я вдячна і пишаюся цій співпраці, тому що саме вона ввела яскраві кольори в мій щоденний чорно-сіро-коричневий гардероб. І це чудово. Тепер я маю нові поєднання, тепер я навіть витрачаю менше коштів на шопінг, тому що разом з нею ми купуємо лише необхідні речі і декілька речей для душі. Але коли ти сам йдеш на шопінг, тут в тебе нема керуючого, а з Юлею я маю такого рульового, який зупиняє, який оцінює, який говорить про доречність. Тому сміло можна сказати, що зі стилістом я стала витрачати на свій гардероб значно менше.
YliKo – стиліст, з яким я працюю вже багато років. Для неї немає задачі, які неможливо виконати. Бізнес-зустріч, благодійна вечеря, зйомки кіно, реклама та кліпів, сценічні образи. Я завжди на висоті, завжди різна та не схожа на інших. Кожен образ – це нове, сміливе та свіже бачення. Коли я в образах від YliKo, перше, що я чую, це компліменти та ловлю на собі захоплені погляди. Дякую тобі за твій талант.
Попрацювавши з YliKo для свого кліпу, я можу вам із впевненістю сказати, що YliKo – це стиліст високого класу, справжній професіонал, яка бачить ваш образ і яка створить вас такою, про яку ви могли тільки мріяти. Вона в курсі всіх модних тенденцій, кольорів, фасонів, які вам пасують. Тому якщо ви думаєте, можете більше не думати. Вам до YliKo.
Тому дуже добре, і я всім вам раджу мати в друзях стиліста, <laughs> бо їх послуги дуже вам покращують ваше життя. Насамперед, ви економите час, ви не запізнюєтесь на роботу, ви чітко знаєте, що, як вам одягнути. І саме головне, ви дуже впевнено себе почуваєте потім, коли ви розумієте, що все у вас і по кольору, і по брендам, <laughs> мабуть, і по стилю у вас все добре. Тому раджу вам працювати зі стилістом, але правильним.
Як ви можете зрозуміти, за ці 15 років я, працюючи шопером, стилістом на зйомках, стилістом на зйомках кліпів, персональним стилістом, стилістом для журналів, також мала викладала в деяких школах стилістику. Я вирішила зробити все-таки курс, який допоможе як стилістам, так і перукарям, допоможе консультантам-продавцям зрозуміти основи стилістики. Я вирішила розділити цей курс на два етапи. Перший курс, це який я зараз знімаю для вас, це колористика. Ми сьогодні, я вас познайомлю з кольорами, як з ними працювати і як їх підбирати для своїх клієнтів. От, або для себе, якщо ви для себе цей курс купили. І другий курс буде по стилістиці, де ми розберемо вашу фігуру, розберемо пропорції, конституції і повністю все розкладемо по поличках. Для чого вам потрібно знати колористику? Перше. Ви повинні розуміти, що кольори, які вас оточують, особливо біля обличчя, дуже впливають на ваш зовнішній вигляд. За допомогою кольорів ви можете як стати принцесою, так і, мабуть, жабкою. Отож, ми з вами сьогодні розберемо, як ми зможемо за допомогою кольорів робити з вас принцес. Дивіться, я вам зараз на своєму прикладі покажу, як можуть працювати кольори. Наприклад, ось у мене є от такі кольори. Тут є кольори, які мені підходять, є кольори, які мені не підходять. Тобто, дивіться, як буде впливати колір на моє обличчя. Дуже багато людей скаже, що ну, це камера, людське око по-іншому реагує. Ні, людське око, можливо, не так активно, але реагує на колір біля вашого обличчя. Отож, для чого вам ще потрібно знати кольори? Для того, щоб ви розуміли, які кольори підходять вам і які кольори роблять з вашого лиця правильне, красиве, здорове, рівне обличчя. Це буде впливати на те, як вас будуть сприймати інші люди. По-друге, ви повинні розуміти, який у вас колорит, для того, щоб ви змогли правильно робити собі макіяж в правильних кольорах, щоб ви змогли правильно підібрати собі помаду, щоб ви змогли собі чи клієнту правильно підібрати колір волосся, тому що колір волосся дуже впливає на обличчя, на те, як воно буде виглядати. По-друге, якщо ви будете знати кольори, які підходять вам чи вашому клієнту в гардеробі, вам буде дуже легко міксувати ці кольори в блоки. Це буде дуже легко міксувати кольори для образів, тобто всі речі будуть підходити один під одним.
І третє, ви будете розуміти, які кольори вас псують. Ви будете розуміти, які кольори як впливають і як, наприклад, якщо ви маєте якийсь дуже колір, який вам дуже подобається, ви його обожнюєте, але ви будете розуміти, що він вам не підходить. Ви будете знати, що цей колір можна використовувати в гардеробі, але подалі від вашого обличчя. Я не кажу, що чорний колір не підходить. Як бачите, я зараз в чорному жакеті і нічого страшного зі мною не відбувається. Чому? Тому що я з макіяжем. Буде впливати ваш колорит на те, як ви будете виглядати без макіяжу. З макіяжем ви можете використовувати майже всі кольори веселки. Підходять вам вони чи ні, це неважливо. Отож, ми на цьому завершуємо наше перше заняття. А наступне заняття ми поговоримо про науку кольорів.